Хочете мати за мінімальну, ну, мінімально можливу е, ціну. Тобто даємо знижки в пределах прайса, то це нова техніка двадцять п'ятий рік. Дивіться, який клас. З дашком, з усіма доработками, по сухий фільтр, з розширительним бачком на масло, з компресором, з ресівером, повністю все, повний фарш. Теж в пленці. Пожалуйста, скаут. Дальше йдемо. Фортеш. То кому треба дешево, кому треба дешево, і щоб було саме більше дура, здорова. сто п'ятдесят, ще й на п'ятсот доларів на неї опустили ціну. Є така во, з старішим мостом, більш таким меншим, є з більшим. Ну, це такі нюанси, теж кому цікаво, дзвоніть, пишіть, обходь. Тут нормальні, ззаді, за таку ціну нормальні. Ну, мост, трьохточка, розкоси, кілограм вісімсот воно підніме сто процентів. Великі диски, в ліс кудись їздить, і ціна сносна, вміняємо. Тобто супер тракторець. Хто хоче безремньовий, щоб дешево було, пожалуйста, вам безремньовий, щоб було дешево. І, до речі, от на такі ельки зараз знижка, покажи моста. Ось плюс до того, що ціна, дивіться, наприклад, тому ж скауті і в інших сінтаях обичний редуктор, тут іде посилений. І теж є чорні, зелені, а, які там ще є, вони сині. Ну, там далі стоїть, я покажу. Е, в таких комплектаціях і без переднього моста. Хто не хоче зв'язуватись з ремнями, кому треба безремньовий, так є вибір. Сінтай, там вони можуть Булат назватися як угодно, скаутер, е, пожалуйста, з переднім мостом і скаутер. Теж, це теж Сінтай. Така сама, така сама коробка, ну все, шість передач, сама менша ціна, шість передач, просто три циліндри, на муфті, на резиновій, да? Е, як у всіх. Ну і ще трохи скинув. І по шифінгах ще, а, блядь, пиздец, моїм найком, дивись. <laughs> Сука. Короче, шифінги, хлопці, купіть шифінги. Мені, походу, нові, нові треба буде капці брати, поняв? На наступний раз. Тому треба хоча б два таких чи три продати. Якщо без жартів, двісті сорокова бешка, то все буду різати пощадно, поняв? Хто дивився оту шкарупу всяку, ВР, Кентаври, скаути, це має місце бути, но зараз буквально на сто п'ятдесят доларів дорожче за ВР чи на двісті. Отакий от цілий повноцінний шифен з новим дизайном. Ви можете взяти з таким капотом, можете взяти з класичним капотом. Любой, це не грає. Всі оригінальні, всі з литьем, соответственно, на блоці, на моторах, в трьох місцях, на коробці, за саму низьку ціну скомплектуємо, привезено новенький. двадцять четвертий або двадцять п'ятий рік. Такий і, звісно, з переднім мостом. Ось о. А де з переднім мостом? Ось з переднім мостом. Без, чотири тисячі. Оце Б Ф У, він дорожче іде трошки. Там примус.